І так, всім привіт! І сьогодні ми поговоримо, як приєднатися до спільноти Scratch, як почати робити свої проекти і як зробити реєстрацію і переглянути навчальні матеріали. Відповідно, програмне забезпечення працює у двох варіантах: це онлайн-сервіс і файл, який можна завантажити на свій комп'ютер. Зараз поговоримо про е, ситуацію, коли потрібно вантажити на комп'ютер, де потрібно брати програмку. Гортаємо вниз е, у футер сайту і тут шукаємо е, так, ресурси завантажити. Отаку ось вкладочку. І тепер пропонується обрати операційну систему в вікні. Е, у нас це автоматично для Windows. Є інструкція, подивіться, і в чому вона заключається. Завантажити файл можна і тут, і е, зверху також кнопочки обидві працюють. Ми зараз завантажимо. І е, просять запустити екзе-файл. Процес завантаження ось відбувається на панелі. Е, про, е, відкриваємо контекстне меню і шукаємо тут відкрити, е, ой, вибачаюсь, показати в папці. Зараз у нас довантажується цей файл, і ми можемо інсталювати його на комп'ютер. Так, зараз ось цей файлик таки отримався. Процес завантаження дуже простий. Ви відкриваєте і встановлюєте все по замовчуванню. Процес завантаження досить швидкий, автоматизований, і таким чином ви ставите програмний продукт на свій комп'ютер і можете запустити відповідну програмку і ознайомитись із першим запуском її. Так, зараз відкривається у нас програмка. Ну і зараз давайте переглянемо. Розробники Scratch Team завжди прагнуть краще зрозуміти, як Scratch використовується у всьому світі. Щоб допомогти підтримати ці зусилля, ви можете дозволити автоматично надсилати інформацію про використання в Scratch Team. От, інформацію, яку ми збираємо, включає вибір мов, використання блоків та деяких подій, такі як збереження, завантаження та вивантаження проєкту. Ми не збираємо особисту інформацію, будь ласка, перегляньте політику конфіденційності. Можна опрацювати. От, я дозволяю поширювати, ви можете не дозволяти поширювати цей, е, ну, результати, які отримаються під час вашої роботи. І відкривається вікно, в якому, в принципі, все інтуїтивно зрозуміло. На уроці ми розглядали все це. І коротенько нагадаю основні елементи, з яких складається робоче вікно. І так, саме перше, це вікно результату роботи нашого виконавця. В ролі є рудий кіт, він має назву Sprite один. Розміщені його властивості, які потрібно знати, це ось назва і сам персонаж. Тобто от ми можемо керувати цим персонажем, можемо видалити персонаж або створити новий. Нові персонажі створюються відповідно у цій вкладочці. Ну, наприклад, давайте візьмемо кульку якусь, от, зробимо з нею певний якийсь простенький проєктик. Е, можна додавати іще ці об'єкти. Паралельно розміщено вікно сцени, можна зробити фон, на якому буде у нас, е, ну, давайте простенький такий візьмемо фон. Е, далі будемо змінювати, е, наприклад, командами поведінку цього об'єкта. І для того, щоб перевірити, як буде працювати наш скрипт, тобто програма на Scratch, ми будемо тестувати її, запускаючи ось цей прапорець. Зупиняти відповідну програмку будемо ось цією кнопкою. І так, давайте спробуємо напишемо простеньку програмку, яка буде змушувати наш, е, нашу кульку рухатися хаотично по екранчику. Ну, для того, щоб це зробити, ми маємо відкрити певні вкладочки і, наприклад, побудувати простий скрипт. Давайте зробимо так. Ми зараз візьмемо такий ось простенький проект, в якому буде в нас рухатися кулька, покроково буде виконуватися оця дія переміщення кроків на десять, напрям, вірніше, переміщення на десять кроків вперед. І для того, щоб у нас була імітація руху, ми маємо обрати у розділі керування, відповідно, отакий ось блок завжди, і помістити в його нашу команду переміститись. Так, якщо ми запустимо зараз цей вже результат, то у нас ось така кулька вже буде, і вона буде прилипати до правої сторони. Тепер ми можемо додатково в вкладці «Рух» знайти, е, ну, є тут такий цікавий е, скрипт, якщо на межі відбитися. От, і у нас тепер кулька буде рухатися вперед-назад і буде здійснювати таке, такий рух. Ми можемо її переназвати, щоб це було вже у нас кулька, об'єкт, до якого ми можемо постійно звертатися. Наприклад, хай буде кулька один. Можемо продублювати цей об'єкт, і у нас буде дві кульки, але давайте зараз е, зробимо це наступним чином. Зараз ми робимо дублікат цього об'єкту, і кульку номер два ми змусимо рухатися хаотично. Тобто у нас перша кулька буде рухатись е, зліва направо, хай вона буде знизу отако розміщена, а оцю кульку ми змусимо рухатися хаотично, кульку номер два, по екранчику. Можемо навіть написати, що це тут хаотичний рух. Коли ми робили дублікат попереднього об'єкту, тобто попередньої кульки, то ми скопіювали і всі коди для другого, другої кульки. Тому вона, в принципі, здійснює такий самий рух, як і наша перша кулька. Але ми можемо внести деякі зміни дуже хитрі. Наприклад, ми можемо взяти поворот і давайте виставимо десь поворот в тридцять градусів, і для другої кульки ми поставимо один разок і приберемо. Так, але зараз щось в мене розклеїлось.
От, візьмемо поворотик і приберемо. Так, тридцять градусів нам мало, давайте на сорок п'ять. Так, ну от десь сорок п'ять градусів приблизно спрацювало. Тепер дивіться, у нас дві кульки, одна рухається вліво-вправо, інша рухається хаотично. Так, ну і можна відповідно здублювати її ще разочок, дублювати. І тепер у нас буде от така от цікава анімація створена. Е, тепер дивіться, тут є дуже велика кількість вкладочок, з ними варто познайомитися, переглянути кожну команду. Є команди, які стосуються математики, це оператори, ми будемо їх всі вивчати в наступних е, уроках. Є вкладочка змінні, так як і в потужних мовах програмування сучасних, які використовують метод написання коду в рядках. І є додатково ще можливість підключати іще блоки. Наприклад, тут цікавим є блок Lego Mindstorm, який дозволяє працювати іще з елементами для програмування. Є можливість працювати із Bluetooth пристроями. От, ну, от давайте зараз поки закриємо і подивимось, є команди, ось які вже відкрилися саме для роботи із додатковим е, обладнанням, яке буде під, мож, мати можливість підключитися до комп'ютера. Про це ми поговоримо е, на уроках. У нас є робот, який має назву E V три. Давайте зараз Lego глянемо. E V три. Так, Lego E V три. Mindstorm. Це отакий ось набір конструктора Lego, який програмується. І конкретно ці команди, які були нами тільки що відкриті, це були команди, які програмують саме цього робота, виконавця елементарних команд. Програмуванням цього робота здійснюється ось такий блок. Він може підключатися до комп'ютера через ю ес бі-порт, ось цей порт знаходиться, і до цього блоку є можливість підключити велику кількість інших додаткових датчиків, які входять до цього робота. Ну, в даному випадку це чотири отаких ось виходи, і вони дозволяють зробити так, що робот може виконувати певні е, дії. Так, ну, відповідно, набор можна розширяти, можна подивитися в інтернеті детально про цей конструктор Lego Mindstorm E V три. Для ю своє середовище для програмування, але також його можливо програмувати через Scratch, через систему команд, які пропонує нам саме цей е, посібник. Іноді часто буває, що під час процесу інсталяції була обрана мова, наприклад, незрозуміла, ну, або англійська, або ще якась, то ви можете зайти у глобус, ось така вкладочка, і обрати ту мову, яка вас цікавить. Наприклад, якщо ви вчите англійську, то можна цікаво поекспериментувати, спробувати команди ну, відкривати на англійській мові відповідно. От, наприклад, ми якщо включимо, то е, цікаво себе перевірити, чи можна от інтуїтивно е, без перекладача справитися із проєктуванням команд. Ось такий цікавий у нас іде редактор, тобто тут є ще можливості, наприклад, підключити е, олівець. Я далі буду працювати з англомовною версією, щоб показати, що це не складно. І, наприклад, є у нас можливість опустити олівець. І, так, Smart Pen, Pen up, Pen down, pen, так, ось, down, опускаємо. І коли ми е, зараз опустимо олівець, то в нас один із е, наших кульок буде малювати траєкторію. От. Це саме вкладочка, яка відкривається додатково і має можливість налаштовувати саме такий ось інструмент. Так, таким чином можна працювати із програмкою. Так, е, якщо вам хочеться мову змінити, в будь-який момент це все виконується і робиться досить швидко. Так, от, наприклад, і команди всі, які ми тільки що підключили, вони також будуть е, перекладені на ту мову, яку ви обрали в інтерфейсі. Щоб зберегти файл, натискаємо файл і е, вивантажити на ваш комп'ютер. Після цього відкриється вікно, де ви можете на робочий стол е, прикріпити цей файл. Наприклад, там це буде мій перший проект. Отакого ось зберегти. І ви зможете відкрити і працювати з цим проектом для того, щоб постійно його вдосконалювати. Також тут вбудована потужна довідка, яка дозволяє, проходячи цікаві навчальні уроки, досягти певної такої, такого результату. Наприклад, можете створити гру відразу, і тут є зразки і приклади, як це все можна швидко освоїти. Тобто відкривається ось таке вікно, в якому ви можете, гортаючи як слайди, переходити у такі інструкції, які дозволять вам, паралельно проєктуючи ось в цьому вікні, відтворювати частини проєктів. Тобто дуже зручно, ви маєте і підручник одночасно, і систему, в якій можна практикувати, створювати свої проекти. Так, ну, певні кроки, які дозволяють зрозуміти, що потрібно зробити, от, і ви працюєте із відповідним результатом. Так, і ще варто розглянути, тут є три е, цікаві кнопочки, які дозволяють на повний екран відкривати е, робочий стіл, де відбувалася саме анімація або проєктування, його можна закрити, або, наприклад, зробити таким чином, щоб е, більше місця виділити саме для написання скриптів кодів. Або, наприклад, навпаки, зменшити, або, ну, відповідно, скільки разів будете натискати, скільки разів буде пропорційно і змінюватися е, відповідне вікно. Так, таким чином розібралися із інтерфейсом. Я зараз закрию цей проект і не буду зберігати. І також друга версія, ну, другий варіант роботи із програмою — це робота із Scratch онлайн. Це дуже просто реалізовується, вам потрібно тільки е, от, зайти на головну сторінку, записавши просто, ну, можна написавши у браузері Scratch на українській мові, ви потрапите на головну сторінку цього програмного середовища і будете мати можливість приєднатися до спільноти. Тобто він працює як е, така собі соціальна мережа, але із можливістю створювати свої проекти. Так, е, якщо вже маєте свій аккаунт, ви можете відкрити вкладочку «Увійти» і обрати себе як користувача. І так, заходимо в систему. Для цього вводимо е, логін і вводимо пароль. Так, ми потрапляємо у е, середовище, яке створене саме персонально для нас. Ми бачимо себе як користувача і є можливість бачити і свої проекти, які вже робилися, от, і можливість потім відкривати і постійно з ними е, робити додаткову роботу. Наприклад, тут давайте зараз спробуємо навіть завантажити проект, який ми робили на комп'ютері. Ну, наприклад, була така ситуація, що не було у вас інтернету, і ви працювали на робочому столі. То ви можете завантажити відповідно проект. Так, ось створити проект. Так, зараз ми тут файл. Завантажити з вашого комп'ютера. Відкриваємо ось таку ось опцію і згадуємо, що в нас на робочому столі є файлик під назвою «Мій перший проект», де ми створили анімацію кульок. Ми його відкриваємо. Так, просить Scratch, чи хочете ви змінити вміст поточного проекту, можна, ми його відразу відкриємо, і ми бачимо, що наш проект, який ми зробили при відсутності інтернету, збережений повністю і готовий до роботи. Тобто все те, що ми робили на комп'ютері, от, програма також виконує. Тобто дуже зручно синхронізувати і працювати. І вже в школі ви можете поділитися своїм проектом. От, він тепер у вас буде знаходитися в е, кабінеті персональному. І, наприклад, в будь-який момент ви можете, переглянувши код, працювати далі із цим е, документом. І якщо у вас є необхідність поділитися е, результатом своєї роботи, у вас відкривається така велика червона е, помаранчева кнопка «Поділитися», і ви отримуєте покликання на ваш проект. Ви можете написати тут примітки, тобто пояснити, що ви виконували. Ну, правилом гарного тону є опис проекту, з яким ви знайомитесь. Ну, наприклад, можна так і написати: опис проекту, Е, першого, над яким ми працювали е, програмкою на комп'ютері. Ось так. Е, ми можемо е, тут додати ще замітки та подяки. Ну, вірніше, тут вказівки е, потрібно було писати. Тобто, ну, по ідеї, трошки переплутав, не дочитався це сюди, а вказівки тут як працювати з даною е, сценою. Бо іноді можна, наприклад, розробити гру, умови викорис... використання. Іноді можна розробити гру, і її правила е, потрібно чітко описати, щоб будь-хто, хто буде працювати з вашим проєктом, зміг зробити певні висновки і е, ну, розібратися, наприклад, з навігацією. І щоб поділитися з іншими, вам потрібно обрати copy link і е, скопіювати відповідне посилання. Це посилання вже буде працювати, його можна перевірити. Наприклад, ми відкриваємо браузер без збереження закладок. От, прийняти дозволи. Вставляємо покликання, і якщо у нас все вірно зроблено, то воно відкриється в інтернеті, тобто всі, хто отримають це покликання, вони зможуть побачити ваш проект і, відповідно, ознайомитися з результатом вашої роботи. Так, ще раз нагадую, для того, щоб зайти в браузер інкогніто, ви натискаєте комбінацію клавіш контрол шифт ен на клавіатурі, і таким чином ви працюєте на комп'ютері без збереження е, історії. Тобто це зручно тоді, коли потрібно перевірити, як, наприклад, буде виглядати ваша робота зі сторони в інтернеті. Тобто, чи зможуть, е, наприклад, переглядати код, е, який рівень доступу буде до вашого проєкту і так далі. Ну, я його закриваю. І також друга е, частина покликання, яке генерується у вас в вашому середовищі, це посилання, яке можна буде вмонтувати, наприклад, якщо ви хочете зробити свій сайт і, ну, вмонтувати прямо в його гарну анімацію, яку ви створили, ну, під час роботи над вашим проєктом. Так, тут також є можливість вивчати Scratch, можна дивитися, які е, викладені тут проекти, і досить цікаво, багато є додатків в самому футорі, тобто підвалі сайту. Наприклад, можна ознайомитися з вакансіями і е, з'ясувати для себе, чи можна приєднатися, наприклад, до розробників цього продукту. Досить цікава інформація відкрита, то завжди можна ознайомитися з нею. От, і якщо вам цікаво, почати співпрацю. Так, в принципі, вступна частина е, можна вважати завершена. Тому приєднуйтесь, експериментуйте. Досить чудовий програмний продукт, який дозволяє розвивати логічне мислення.
У випадку, коли ви тільки починаєте роботу і ваше завдання приєднатися і зареєструватися в середовище, то ви маєте пройти реєстрацію, яку можна відкрити при вкладці «Приєднатись». Що вам пропонується? Ну, якщо вам незручно читати на англійській, перекладіть українською мовою і вам буде вже все зрозуміло. Створюйте проекти, діліться ідеями, заводьте друзів, це безкоштовно. Створіть ім'я користувача. Ну, нехай це буде якийсь там Serge дві тисячі двадцять три чотири п'ять. Ну, у нас таких багато може бути, тому я відповідно веду от таку абрукадабру. Але, наприклад, якщо ви будете вводити дуже прості імена, у вас буде вже відповідне вікно сигналізувати про те, що ім'я користувача використано, спробуйте інший. Ну, наприклад, якщо ви навіть Serge один запишете, так і той же точно буде вже. І дванадцять, думаю, також буде. І сто двадцять два вже такі використовували. О, ні, до речі, дивіться, сто двадцять два якраз вільний. Ну, давайте лишимо. Пароль. Запишіться, щоб запам'ятати, не діліться цим паролем з іншими. Ну, давайте зараз спробуємо цей пароль ввести. Е, якийсь новий, хай це буде Q W E, Q W E, Q W E. Отакий сі пароль. Ще раз повторюю далі. Так, вибирайте країну, яка е, вас цікавить. Ну, я гортаю в кінці. Тут десь у нас є Україна. Україна. Так, далі. Дата народження, можете щось таке сказати, придумати, але, в принципі, можна чесно писати. Тут інформація ніде не використовується. Стать чоловік. Так, ваша електронна адреса. Одне з найголовніших віконець, яке пропонує вам вказати електронну адресу, на яку будуть надходити листи у випадку, коли ви, ну, забули, е, наприклад, пароль входу до вашої системи. Я вам рекомендую виносити все-таки шкільну електронну адресу. От, і е, де її взяти, якщо ви з комп'ютера працюєте, вона у вас має бути відкрита на комп'ютері. Коли відкриваєте електронну пошту, то, е, наприклад, вкладка «Електронна пошта», вона відразу буде дозволяти вам в своєму аккаунті е, скористатися опцією копіювання е, електронної пошти. Якщо ви не пам'ятаєте, наприклад, як вона у вас тут записана. Ну і ми бачимо, є повідомлення No Reply від Scratch. Нас вітають із, так, перекладу українською мовою, підтвердіть свій обліковий запис. Ну і пропонується е, нам пройти по процесу реєстрації. І зараз повідомляється, що на такому логіні у нас є зареєстрований аккаунт, підтверджуємо. І таким чином ми потрапляємо в свій кабінет. Тобто вже далі ми можемо е, заходити, виходити відповідно і використовувати е, уже той логін, який ви створили під час реєстрації. Ну, наприклад, ви на наступний урок е, зайшли і знову забули свій е, логін, тобто не пам'ятаєте його, і є задачка у вас відновити його. Це все дуже просто робиться. Ви натискаєте «Потрібна допомога» і вносите свій пароль. Е, так, наприклад, давайте покажу ще раз увійти, потрібна допомога, і від, відкривається таке ось вікно, в якому ви можете ввести або адресу електронної пошти, або е, ім'я користувача. Ну, от ім'я користувача ми якраз і не пам'ятаємо. Тому ми надсилаємо таке повідомлення. І якщо все правильно зроблено, таке повідомлення у нас прийде на електронну пошту нам. Ось, скинути пароль Scratch, ви відразу бачите, що у вас є ваш логін, ім'я користувача, яке прив'язане до електронної пошти. І для того, щоб скинути пароль, вам пропонується перейти по такому посиланню. Ну, зараз я цього робити не буду, хай в мене залишається старий пароль, щоб я зовсім не заплутував цю систему. От. І на завершення можна ще поговорити про те, як відбувається саме реєстрація підтвердження електронної адреси. Це надзвичайно важливий такий процес, який дозволить ділитися вашими проектами. Бо якщо цей етап не пройти, то проектами буде, ну, скажімо так, важко ділитися, і у вас Scratch не буде давати можливості відкривати кнопку е, «Розшарити ваш проект для інших». Для цього ми маємо увійти в е, свій аккаунт. Е, Так, у нас, от, до речі, вже тільки створив і забув. Ну, для цього потрібно все-таки або записати десь його. Е, Так, увійти. Зараз на головну, увійти, ім'я користувача. Так, секундочку. Це ж в мене е, не на той аккаунт прийшла скидання. Це в мене вже тут два вже було. І так, дивіться. Це І так, під час реєстрації ми вказали електронну пошту, і на неї прийшло от таке повідомлення, де потрібно натиснути клавішу «Почніть роботу із Scratch». Це вперше відкрита вами буде програмка онлайн, і вона дозволить відкрити також тут навчальне відео, відразу ви можете його закрити, якщо це вас не цікавить. І тут переглянути свої налаштування. От.
Зараз я зайду із свого аккаунта новоствореного, копіюю логін. Обов'язково записати його потрібно. Так, вставляю. І пароль, який ми тільки що створили. Q W E, Q W E, Q W E. Увійти. Так, нас вітають уже в середовищі, є е, запрошення. Після того, як ти зробиш проект чи прокоментуєш щось, ти будеш отримувати відповіді тут, і у вас є відповідно такий собі чат, в якому можна буде отримувати відгуки на створені вами проекти, ну або спілкуватися із однодумцями. Це ми попрацюємо трошки пізніше з цим. От. Але саме головне, отут перевірте в налаштуваннях е, пошта, чи активована у вас отут така ось галочка зелена. Це обов'язково в вкладці «Де пошта», якщо у вас відсутня оця ось зелена е, кнопочка, то пошта не підтверджена і ви не зможете ділитися своїми проектами. От, у вас не буде активна кнопка, от, якщо ви створите ваш якийсь проект певний, е, у вас буде відсутня кнопка «Поділитися результатом роботи». Тому це важливо, щоб е, була ця галочка обов'язково виконана. Ну, якщо її немає, у випадку, якщо її немає, то е, перекладу зараз українською мовою, вам потрібно ввести електронну адресу свою і підтвердити пароль. От, і змінити її у от цієї кнопочки. Так, ну вроді все зрозуміло, тому практикуйте, тренуйтеся, працюйте.